Доброго дня! Усіх вас вітаю! Андрій, привіт!
Добрий день.
Ну що, хвалимося?
Ну, погнали?
Ми отримали нову партію РДшок дві тисячі двадцять четвертого року. Щойно склали, вам демонструємо е, повноприводний, трьохциліндровий, на широкій резині, бюджетний. Е, вага цього трактора тисяча шістсот кілограм, маємо грузи чотири спереду по двадцять кілограм, є ще такі самі на двадцять кілограм грузи на колеса. Е, ж-, резина в нас іде сім і п'ять на передні колеси, колеса і одинадцять і два на задні колеса. Е, колія метр двадцять. Е, з-, звужити, розширити, Андрій, е, тут в цьому тракторі можливості немає.
Ні, тут, тут же не розшириш. Ні, м- можна поміняти місцями диски, але там, ну, не знаю.
Стандартно. Напевно, що...
Там п'ять сантиметрів, просто тут колія стандартна, на широкій резині, тут і так він часом в машину не залазить, ну, в бус.
Ага. Угу.
Тобто тут, тут резина, як в сороковці.
Як, е, ну, велика, широка резина.
Велика, широка резина.
Так, ну і нагадаємо, що в нас є під капотом.
Оп.
Покажемо, покажемо, що змін суттєвих нам не зробили в цьому тракторці.
Оп-оп.
Так само акумулятор, який в попередніх сто двадцять, радіатори на десять літрів, є гідравлічний бачок, бак для дистоплива на двадцять вісім літрів, три фільтри тонкої, грубої чистки і, е, масляний. Е, получається, е, трьохциліндровий, ось три виходи до форсуночок. Заливаємо сюди мастило, е, дистопливо теж через верх, через капот заливаємо, і КМовський двигун. Називай точно його.
триста вісімдесят п'ять В Т один.
В, е, ну, теж не змінилося, да, Андрій?
Ну, да.
Гідравлічна ванна у нас тут роздільна, маса виведена з боку. Вихлопна труба, е, з того такого самого металу, в принципі, не скажу, що дуже тонка сіточка, така, ну, достатня, але грітися буде. Е, повітряний фільтр теж в тому самому розмірі, на такій самій висоті. Щось, Андрій, щось, ти, ти що ще замітив? Щось змінилося?
Е, акумулятор, слава Богу, не змінили, бо в них є тенденція зі сто двадцятки там на сотку закинути, бо хватає вісімдесятку, так як в Донфенга, наприклад.
Так. Да, да.
Дуже добре, що не поміняли якість е, цих, цієї резини, того що, ну, вони так само люблять там з армора там поміняти на щось дешевше, типу там щось зекономити.
Угу. Угу.
Тут все, все на місці.
Угу.
Єдине, що змінили, трішки я так бачу, цей патрубок такий деш-, деш-, дешевенький.
Ага, від, від радіатора, так, те, що йде на охолодження.
Та, але він буде гарно виконувати свою функцію. Не думаю, що там треба прямо якийсь дорожчий.
Ага.
Нічого не змінили. Слава Богу, до речі.
Запах, відчуваєш запах, який такий новизни, да, такий і, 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 і якось і мастила, і, <laughs> і резини, да, так воно все це.
Як кросовки нові китайські розпакував.
Ну, пішли до навіски. Так, навіску нагадуємо, що в нас тут є чотири гідравлічні виходи, вони в нас є роздільні, тобто є двохконтурний розподільник. В нас є тут примусова гідравліка на навіску, можемо підніма-, опус-, піднімати наш трактор за допомогою того, що навіска буде його тримати, підтримувати, да, і можемо так міняти колеса.
Е, на цю навіску цепляти можемо навісне обладнання вагою шістсот сорок кілограм. Е, ну, але місце водія не є зашите від навісного обладнання. Не навісного обладнання, а від навіски, так.
Ну, бо тут примусово. Та й навісного, ну а куди ж воно? То ж навісне.
Ну, да, да, да. Я маю на увазі, не, не, не зашито. Так,
Ну, бо тут примусово, тут циліндри стоять, тут якщо циліндрами гуляти.
дуже багато всього з'єднання.
Да, тут багато всього наваляно, тут вже чимось ти прийшлося жертвувати. Так мости хоча б, дивіться, які.
Мост, ну, покажи, покажи мости, покажи.
Як на двадцять четвірку, те, що треба.
Так. В принципі, і тяги то отакі грубі, правда, як для двадцять четвірки, дивися, які.
П'ятдесяточні. Це п'ятдесяточні, тяги грубі.
Угу.
Тяги суперові.
Фур, фуркоп, дивись, на якій висоті е, його.
Саме головне тут двохшвидкісний ВОМ.
Угу.
Бо в Д Т З до сих пір тисячу, прикиньте.
На п'ятсот сорок тисяч оборотів для двадцять четвірки. Це теж, в принципі, досягнення.
Навіть в Донфенга ДГшки п'ятсот сорок сімсот двадцять.
сімсот двадцять. Ну, давай тоді ще покажемо місце водія. Місце водія теж не змінилося, за, лише змінився дизайн руля. Як на мене, дуже він приємний, гарний, гарно прорезинений руль, Андрій. Додали більше е, пластику, от бачите, такий світло-сірого, він мені, він мені так освіжає, дуже освіжає. Андрієві не сильно подобається цей пластик, а мені, а мені дуже сподобався.
Мені щось, ні, мені щось залізо більше подобалось.
Ну, не знаю. Андрій, залізо би нагрівалося на сонці. От дивись, зараз він постійно сонечко, воно вже таке тепленьке. Уявляєш, як залізо, яке було б гаряче. Ще б руки попекти можна було б.
Та не знаю, чи там воно прям щось поміняло.
Ну, дивіться, так, коробка передач. Перша, друга, третя, четверта, задня, повишена і понижена. У нас є ось під правою рукою, ось повишена, понижена в мене під сидінням. Двоконтурний розподільник е, на навіску і на примусову гідравліку. Ось в мене три цих рычажка. Далі, тут ми включаємо вал відбору потужностей, а тут у нас є переключають, е, переключити швидкість рычажок на п'ятсот сорок тисяч.
До речі, був випадок якраз на, ну, на цю РДшку.
Ага.
Каже, я, каже, переключаю, а він не робить. А він його не включив. Треба вмикати, звісно, потім перемикати швидкості.
Критому.
Два важеля.
Е, газ.
Може, заведемо?
Прокатаємося?
Ну, звісно, давайте закрию.
Думаєш, Андрій?
А чо ні?
Я щось не пробувала просто перед відео. Не, не, не.
Ну, хоча б погазувати.
Так, Андрій, ми ще не похвалили, що там змінилася заглушка. Вона є більш якісною. Така, дивіться, Андрій, я навіть її не можу потягнути. Ну, це треба, мабуть, як...
Ні, добре є. Во вона, бо вона звідси йде. Якраз добре тягне.
Угу. Змінилася.
То давайте хоча б заведемо.
Панель, панель не змінилася, панель така сама лаконічна, все під одним віконечком, три показники.
Двигун гарненько робить, до речі.
Слухай, не, не те слово.
Рве як має бути.
І це я думала, що я, може, якусь передачу таку включила там третю, четверту. Ні, це була друга передача. Але хочу сказати, ну так. Трошки покалатало мене серце, да.
Відчувається сильніше, ніж двадцять четвірка, правда?
Ну, гарний, гарний, мабуть, мабуть, да.
Так, це гарний трактор. Мабуть, да. <laughs>
Мабуть, мабуть, гарний тракторець.
Ну, мабуть.
Мабуть, гарна на нього ціна. Знаємо, що це категорія бюджетних тракторів, але нагадую ще раз, примусова гідравліка, КМовський двигун, двоконтурний розподільник, роздільна е, гідравлічна ванна. Е, маємо гарну навіску, яка йде на п'ятдесят, точно, да, получається, е, по тяги на п'ятдесятку, які тягнуть.
Да, тяга, да, на п'ятдесятку, да.
Ну і ціна його в межах такої, знаєте,
Щоб конкуренти не сильно там писали, виписували.
ну тоді добре, тоді будемо казати до, до семи тисяч доларів.
До сіми, кажемо, бо зараз нам почнеться там. І договоримося.
Так, да. Думаю, ця пропозиція вам цікава. Думаю, що цей трактор заслуговує на вашу увагу. Приїжджайте, купуйте, дивіться наші відео. До побачення!